Вітаю, я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал E N G for UARMY, канал з військової англійської. І сьогодні ми розглянемо важливу тематичну лексику, яка знадобиться вам, щоб розповісти про свій або не свій підрозділ in English. Бо стандарт НАТО з мовної підготовки передбачає, що ви вмієте робити це англійською. Будь-який підрозділ можна назвати unit. Підрозділи також називають elements або building blocks of the army. Окрім того, великі формування, такі як division and brigade, називають formations. Менші за розміром підрозділи, що входять до складу батальйону, можна назвати subunits. Це company, platoon, section and fire team. До речі, у попередньому відео ми розбирали назви та особливості підрозділів в армії Британії. Подивіться його, якщо ще не бачили. Щоб описати структуру і розповісти, з чого саме складається підрозділ, з кількох людей або менших юнітів, вам будуть необхідні такі дієслова, як to include та to comprise – включати в себе. Вони синоніми і використовуються без прислівника. For example, a section includes or comprises two fire teams. To consist of – складатися з. З цим дієсловом потрібний прислівник of. For example, a platoon consists of from twenty-five to thirty-six soldiers. A platoon consists of two fire teams. Можна також використовувати дієслова to make up та to compose. Вони обидва в даному контексті виступають синонімами дієслова to form – утворювати. For example, two sections form, make up, compose a platoon. Але частіше їх можна зустріти в пасивному стані to be made up of або to be composed of – бути складеними з, складатися з. Зверніть увагу, що з цими виразами завжди вживається прислівник of. For example, a battalion is made up of a headquarters company and several companies. A brigade is composed of three battalions. Описуючи склад великих формувань, вам знадобиться дієслово to assign – вводити до складу або до штату.
To be assigned to – входити до складу. For example, on operational tasks, a battle group is assigned to a brigade. А коли ви говорите про battle groups, бойові тактичні групи, необхідне дієслово to attach – приєднувати. For example, an artillery battery, reconnaissance troop and engineering support are attached to an armored infantry battle group. Розглянемо слова та фрази, що знадобляться, щоб розповісти про командування підрозділу. Command – це і іменник командування, і дієслово to command – командувати. Commander – це командир. The commander of a battalion is a major. A major commands a battalion. A battalion is commanded by a major. Командир роти називається O C – Officer Commanding. Командир батальйону або бригади – C O – Commanding Officer. Заступник командира – Second in Command – two I C. Заступник командира батальйону – Deputy Commandant або D C. В попередніх уроках на каналі ми розбирали, як розповідати англійською про військові звання. До речі, вміння спілкуватися на цю тему також передбачено стандартом НАТО. І якщо ви ще не дивилися попередні уроки, мерщій до вивчення. Щоб описати unit size – розмір підрозділу, та unit strength – сили підрозділу, тобто кількість людей, ви можете використати фразу to have the strength of або to have a total strength of. For example, our company has a total strength of one hundred people. Також знадобляться слова troops – війська або сили, та personnel – особовий склад. For example, the total troops of a division is about fifteen thousand soldiers. A division includes about fifteen thousand personnel. Щоб описати оснащення та обладнання equipment, знадобиться фраза to be equipped with. For example, our battalion is equipped with mortars and howitzers. A mechanized infantry battalion is equipped with the Saxon armored personnel carrier. Для описання завдань або призначення підрозділу використовуйте дієслово to provide – забезпечувати. For example, the role of our unit is to provide. The task of the unit is to provide. The unit provides. The unit provides fire support or transport support or medical support, communications support. The support company, рота підтримки, provides fire support, забезпечує вогневу підтримку, and is equipped with machine guns, anti-tank weapons and mortars. The role of the transport regiment is to provide general transport support.
Запам'ятайте фрази, які знадобляться вам для зазначення розташування вашого підрозділу. To be based in or to be located in. nineteenth Regiment Royal Artillery is based in Tidworth. Our battalion is located in the Kyiv region. Щоб дати повну інформацію про підрозділ, необхідно сказати його specialty – спеціалізацію. Підрозділи часто мають офіційну назву відповідно до спеціалізації та роду військ. For example, armored – танковий, infantry – піхотний, mechanized – механізований, engineer – інженерний підрозділ, signal – підрозділ зв'язку, artillery – артилерія, reconnaissance – розвідка. For example, an armored division, a mechanized brigade, an artillery battalion, a signal regiment. Отже, тепер ви маєте лексику, що допоможе вам скласти англійською повідомлення про підрозділ, в якому ви служите. Поставте лайк, а також залиште під цим відео будь-який коментар, щоб цю корисну інформацію побачило якомога більше вивчаючих англійську. Адже чим більше українських військових вміють спілкуватися англійською, тим сильніше наша армія. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це проєкт ENG for UARMY, проєкт з вивчення військової англійської. Дякую всім, хто нас підтримує, і дякую всім, хто захищає Україну. Побачимося в наступному відео.